Чи бувало у вас так, що вмикаєте телевізор на Різдво чи Новий рік, а там показують голлівудські святкові фільми?
We'll see what happens. Merry Christmas.
Merry Christmas.
Сам удома, Міцний горішок чи Санта-Клаус. Ви чуєте цю знайому мелодію, і ваша перша думка така: ех, Петлюра. Ні, у вас немає такої асоціації? Ну, давайте я вам розкажу, чому мала б бути. Отже, 1919 рік, кінець Першої світової. Українська держава переживає складні часи. 100 років пройшло, нічого не змінилось. Фронт і війна потребують підтримки союзників. І одне з рішень, яке приймає Симон Петлюра як отаман військ УНР, це культурний вплив. І відправляє на гастролі за кордон українську республіканську капеллу. І серед багатьох композицій, які вона виконувала, головною окрасою стала народна пісня «Щедрик» в аранжуванні композитора Миколи Леонтовича. І європейці та американці, що чули її на виступі, розкидались дифірамбами та визнавали її красу. Аж настільки ця пісня припала їм до душі, що через багато років створили безліч її перекладів, і вона потрапила в класику новорічних фільмів США. Але не настільки, щоб допомогти в боротьбі з радянською Росією та не розділити землі України між сусідами. Але це все я до чого. А що, якби ця історія відбувалась за інших обставин, та українській державі вже тоді б усміхнулась доля? Видавництво The Will Production надіслало мені цю історію. Так, я вже розповідав про мальописи цієї серії, можете глянути ось тут. А тут ми маємо невеличке відгалудження в цьому всесвіті. Дуже вдячний видавництву за те, що надіслали мені цей екземпляр історії, щоб я міг вам про нього розповісти. Антураж. Що ж, жанрово нам кажуть, що ми знаходимося в дизельпанку, і що достатньо логічно, враховуючи, що події проходять вже на межі закінчення Першої світової. Прекрасна епоха викторіанських, а відповідно і стимпанкових часів закінчилась, настає суворий міжвоєнний час. Але саме в цій історії нам розкажуть більш містичні події, ніж науково-фантастичні. Адже музика – це магія в чистому вигляді. До речі, хочете відео про те, чому музика – це справжнє магічне мистецтво? Пишіть про це в коментарі.
Отже, твір розповідає про момент гастролей капелли в Парижі, недалекої нам землі завдяки Анні Ярославівні. І загалом події твору відбуваються в локаціях французької столиці. Думаю, ми можемо перейти до дійових осіб.
Симон Петлюра.
Відразу підкреслю альтернативність, так би мовити, персони. Тут він співпрацює з Скоропадським. Це фантастичне припущення на рівні співпраці Зеленського та Порошенка. А загалом тут нам малюють його образ як такого собі суперагента, який може як і хитрістю, так і силою виконувати складні поставлені завдання.
Микола Леонтович.
Я сподіваюся, що ви вже не раз чули це ім'я. Видатний український композитор, який і зміг передати народну творчість широким масам елітної публіки. Дуже важливий, як на мене, елемент, що справжня національна та етнічна творчість, так би мовити, йде з низів і напряму суперечить пропагандистській концепції затурканого і неосвіченого селянства і хуторянства. Простий народ є основою, на яку спираються еліти, а не навпаки.
Олександр Кошиць.
Це композитор, а головне диригент і головний організатор Української республіканської капели, яка і відправилась на гастролі. Саме за його керівництва найбільший успіх мав виступ в Парижі, і тут його персонаж показує, з яким тиском відбувались ці виступи, які потім спричиняли фурор.
Володимир Вернадський.
Знаєте, завжди плутав Вернадського і Грушевського, але це людина, так би мовити, в 20 разів важливіша за Грушевського. Жартую. В цьому творі була використана реальна філософська концепція Вернадського про ноосферу.
Зачекайте, ноосфера, щось знайоме. Моноліт?
Вибачте, про що я? А, так, в творі була використана філософська концепція Вернадського про ноосферу. І тут за допомогою цієї ноосфери, справжні філософи, прохання краще закрити вуха, були використані певні науково-магічні формули, що допомогли нашим героям. Я ж казав, містики більше, ніж фантастики.
Жорж Клемансо.
Цей персонаж заснований на тодішньому прем'єр-міністрі Франції і бере пряму участь в долі української держави. В реальності він, на жаль, підтримував білу інтелігенцію Росії у війні. Але в цьому творі він має вигадану і загадкову дочку, і я вам не буду розкривати, хто вона.
Фон Орбан.
Ну, ви зрозуміли, якої країни це шпигун, так? Він зовсім не на нашому боці, і абсолютно цього не приховує, і очевидно, що він ховає всі надії на міцну дружбу.
Я теж, до речі, маю приставку фон в імені. І так, стоп. Ганс, ми що, злодії? Так не всі фон хтось там погані люди. Так співпало просто. Ну і в творі ще є несподівані вороги, поява яких, як і сюжетні повороти з ними, надто гарні, щоб я вам про них розповідав. Але для тих, хто знайомий, на жаль, з тодішніми російськими діячами, поворот дуже потішний. І реальна історія Щедрика дуже гарний приклад, який має в корені прибирати у вас комплекс меншовартості. Українська народна пісня популярна у всьому світі. Тепер ви зрозуміли, чому при перегляді фільму «Сам удома» можна й згадати Петлюру. А ви знали, що Carol of the Bells – це український Щедрик?